Доброго дня! Вітаю вас на каналі Балачки на кухні. Сьогодні готуємо картопляні пиріжки із пшоном. Перше, що спадає на думку, коли ми говоримо про картопляні пиріжки, це те, що тісто буде із відвареної та товченої картоплі. В цьому випадку трішечки все інакше. Картопля у нас є, але вона буде сира і потерта так, як на деруни. Пшоняну начинку я вже зробила, пшоно відварене на молоці, сіль, цукор, вершкове масло, поліпила такі пальошечки. Ось у попередніх відео є, як я їх ліплю, все дуже легко. Ще нам знадобиться для тіста одне яйце, борошно, крохмаль. Я навмисно не кажу, скільки його буде потрібно, тому що будемо місити тісто, та будемо бачити, скільки візьме. Сіль, суміш перців мелена, олія для смаження і сало та цибуля – це у нас вже для самої засмажки. В першу чергу зараз натру картоплю на тертку, така як на деруни. У мене вона є в комбайні, тому я з цим швидесенько справлюсь. Картоплю потерла і стерла туди ще одну цибулинку. Я вам забула зауважити. Що хочу зазначити? Ще раз, обов'язково лише на цю тертку натираєте картоплю. Інакше, якщо вона там була перекручена, на більше, на менше щось там зроблене, не просто не зліпиться. Лише ця тертка дає отакі дрібненькі, довгі такі часточки, які при смаженні от одна за другою, як би скажемо, зачеплюються, і тоді тісто тримається і все добре смажиться. Далі нам потрібно відтиснути всю рідину якомога краще. Для цього я взяла сито, марлю вчетверо. От буду частинами викладати і відтискати. Хочу вам зізнатись, що я не знаю вірної назви цієї страви. Рецепт цієї страви я дізналася від своєї сусідки. Була у мене колись така старша сусідка, тьотя Галя, яка була просто майстром приготувати щось з нічого і нагодувати велику кількість людей. До речі, вона ці картопляні пиріжки навіть робила в морозильну камеру, і потім, коли от несподівано якісь гості, щось діставала, просто розігрівала і вже щось є на столі. Отже, моя бабуся не готувала такі пиріжки, тому Google не знає, кулінарні книжки не знають, тому якщо ви знаєте, як вона вірно називається, готували або ваші бабусі, матусі готували, тож підкажіть мені. Отже, ось до такого стану відтискаємо картоплю всю. От, і викладаємо вже в миску, де будемо замішувати тісто. Відтиснула всю картоплю, цю рідину не спішіть всю відразу виливати. Не знаю, чи вам так буде видно, але внизу сідає крохмаль, хай воно в мене ще відстоїться. Зілью рідину, а крохмаль можна підсушити і використати вже для наступних страв.
Зараз ми все зробимо вже по-швидесенькому, чекати відстоювання крохмалю не будемо. Так, додаю одне яйце. Якщо будете готувати цю страву в піст, то яйце можете не давати, дасте більше крохмалю. Одне яйце заміняє столова ложка крохмалю. От так собі можете користуватися. Я навіть млинці такі на, на налісники готувала так само без яйця, просто на крохмалі. Так, додаю дві столові ложки крохмалю, ще дві борошна. Далі будемо бачити, що там нам вистачить, не вистачить. Підсолюю та перчу. Аналогічно, якщо будете готувати як пісну страву, то пшоно відварюєте не на молоці, а просто на воді. Для потреби засмачуєте олією, можливо, підсмажити цибульку дрібно нарізану, додати до пшона, щоб все-таки начинка була цікавіша. Я от зараз буду засмачувати шкварками та цибулею смаженою, то от так само дрібненько можна нарізати шкварки та цибулю і додати до пшона, вже, щоб воно вже було в начинці. От. Тому поле для експериментів тут ще не оране. Спочатку можете спробувати приготувати, як я роблю, а далі собі вже до свого смаку. Так, тут у мене просто час від часу ще трапляються такі м- пластинки, так як на комбайн це пере, перетиралося. От. То їх вибираємо. Хоча вони посмажаться, великого тут великої біди не буде. Ось таке густе тісто у нас виходить. Як то кажуть, хоч коники ліпи. Ставлю пательню розігріватися, наливаю олію і відразу буду ліпити пиріжки і смажити. Виробляти буду на піднос, я його змочила водою холодною. І звичайний процес, як ми ліпимо пиріжки. У такий самий спосіб, собі такі круглесенькі ліпимо. Хочете більше начинки? Будь ласка. Хочете більше, щоб облипки було? Будь ласка. Все до вашого смаку. Наліпила вже трішки пиріжків. Начинка у мене ще є, тісто є. Бачу, що начинку вже будемо доїдати просто з шкварками і цибулею, що також не є погано. Ідемо обсмажувати. Олії наливаю так трошки більше.
І викладаю обсмажуватись. Я ще вімкнула на розігрів духову шафу, тому що потім, після обсмаження, я буду складати на деко та ще їх там допікати. Де буде грубша облипка, ну, дай Боже, що вам вдалося їх посмажити до повної готовності. Але я вам скажу, який є оманливий а, нюанс в цих пиріжках. Зараз ми їх обсмажимо, вони будуть золотисті, ви їх будете їсти на горонцо, як кажуть поляки. Можна не розпізнати, що начинка е, може бути сирувата. Але коли вони захолонуть, а тим паче постоять в холодильнику, там, де сира картопля, вони посиніють. Коли ви побачите свої картопляні пиріжки синіми, тоді якраз буде і відомо, що ви їх не досмажили. Тому відразу будемо допікати. От, і зараз я ще поріжу цибулю, сало і зроблю засмажку. Так, присмажились, обертаємо на другу сторону. Знаєте, я маю підозру, що от колись так і готували саме в печі. Отак підсмажували, а тоді складали, ну, якусь глиняну баняк, ну, баняк не глиняний, але ну, те, що можна поставити до печі. Отак засмачували салом з цибулею, чи і так просто, і далі в, в печі їх допікали. Або там готували зранку, а подавали вже там в обід, як обід. Тому, звісно, з печі воно відразу і гаряче, і вже промлівше. Ну, ось такі ми зараз будемо смажити, ідемо до сала. До речі, вже відстоялася наша рідина, подивіться, скільки тут крохмалю. Покласти його потім до духовочки, яка вже буде вимкнена, але вихолола. Все, підсушити. Подивіться, скільки. Гріх викидати. Отже, сало, сало сила, правда? Ріжемо шматочками. Хочете продовгостими, хочете такими кубиками. Все до вашого смаку. Сало як масло. М?
Зараз ще пару шматочків ріжу. Весь цей шматок не буду. Це вже буде забагато. Так, і тут же цибулю поріжу. Думаю, що вони не посваряться. От. Такими півкільцями. Зараз ще одну цибулину вчищу, щоб було її більше. Одну ж до тіста поклали. Пательня розігрілась, викладаю спочатку шкварки. А тут у нас вже друга партія картопляників смажиться. І буде ще на одну пательню. Бачите, все швидко робиться. Сало просто неймовірне. Подивіться, яке топке, скільки жиру з нього натопилося. Смакота буде. Додаю цибулю. А тим часом у мене вже третя пательня пиріжків досмажується. І ставлю в духову шафу. Всі пиріжки посмажені. Зараз ставлю в духову шафу десять-п'ятнадцять хвилин. Це вже дивіться по готовності попередніх своїх пиріжків. Я то більше ніж впевнена, що от мої то збоку зовсім сира картопля. Якщо плануєте їх заготовляти в морозильну камеру, то саме на цьому етапі, от після обсмаження, хай вони захолонуть і складайте в морозилку. Потім розморожуєте е, до духової шафи, готуєте таку смачненьку засмажку, та й обід готовий. Пиріжки готові. Склала ось такий глиняний посуд із кришкою, який буде зберігати тепло пиріжків і дуже гарно буде дивитися на столі. Засмажка також готова, можна подавати зі сметаною, квашених огірочків ще. Мені здається, до цього можна взяти. Накладаємо пиріжки. Звісно ж, засмажку, шкварочку зверху, та й будемо куштувати. Давайте поглянемо, які вони у нас всередині. М-м-м. Картопля вся пропечена, все дуже добре. Угу. Нема вже що навіть казати. Хто полюбляє деруни, а ще шкварочками присмачити. М-м. Це просто неймовірно. Отакі прості інгредієнти і такий просто неймовірний результат. Тож раджу вам їх приготувати, не бійтесь експериментувати. Дякую за ваші коментарі, вподобайки та чекаю вас в наступних відео. До побачення!